Під час купівлі квартири чуєте такі терміни резидент, нерезидент. Резиденти – це громадяни України. Громадяни України, які тимчасово перебувають за кордоном, іноземні громадяни та особи без громадянства, які мають документ на постійне місце проживання в Україні. Нерезиденти – це іноземні громадяни та особи без громадянства, у яких є документ на тимчасове місце проживання в Україні, а також громадяни України, які тимчасово перебувають на території України, тобто постійне місце проживання інша країна, та мають документ, який підтверджує тимчасове місце проживання. Ці терміни в подальшому впливають на відсоток податку на нерухомість. Щоб уникнути сплати чужого податку, на угоду запрошуйте юриста.